Пісні вночі, двадцять перше листопада. Прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе. Ефесян, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Переклад Хоменка. Коли віруюче, навернене, посвячене, зачате, спляче нове створіння прокинулося, коли очі та вуха його розуміння відкрилися, щоб бачити справжній стан світу і усвідомити себе як нове створіння в Христі, його наступний обов'язок – встати. Підняття з мертвих означає активність нового розуму, нової волі в керуванні своїм смертним тілом та контролюванні його. Це означає зусилля, напруження всіх сил нового створіння. Спати або лежати після пробудження не вимагає жодних зусиль, але щоб встати, потрібно задіяти всі м'язи. Вставання не є миттєвою справою, а процесом, який вимагає одного руху за іншим, доки людина повністю не встане. Так само вставання нового створіння з мертвого стану гріха та порушення законів праведності, правди та чистоти вимагає багато зусиль та часу. Кожний досвідчений християнин, якому вдалося виконати настанову апостола встати з мертвих, побачив, що для цього потрібні дні, місяці і навіть роки наполегливих зусиль, щоб піднятися над грішними нахилами своєї власної плоті, притаманними всьому людству. Він бачить, що навіть після того, як він встав, після того, як він не чинить свідомого гріха, ані жодною мірою не ставиться до нього поблажливо, він далі повинен бути на осторозі, щоб не потрапити в сильце слабостей власного смертного тіла або принад світу, або спокус противника, і щоб далі раз у раз не спотикатися об деякі речі гріха та смерті, від яких він вже відійшов за благодаттю Господа.